Привіт усім, давненько я у вас не ви-, не виходила з голосом. <laughs> Знаєте, до чого, до якого висновку дійшла і що хочеться розповісти. Всі дуже багато радять там і всяких технік, і в інтернеті, і я спочатку виставляла, мені прям хотілося всім віддати всю інформацію, яку я тільки знаю. Тобто поділитися усім, чим я, ну, чим я володію, все. Але дивіться, який момент. По-перше, людина повинна знати, для чого це вона хоче зробити цю чистку чи розібратися в своїх причинах невдач. По-друге, це було, повинно бути іскреннє бажання, прям від, від, від всього серця е, змінити своє життя і не просто заради там грошей, слави, щоб просто здихати своїх проблем, тому що вони були на людині, а скинути на іншу людину. Ні, це повинно бути іскреннє таке відчуття, що ви вже все, ви вже завершили ці кармічні процеси і ви хочете їх змінити. І щоб їх змінити, кармічні процеси, це не значить, що просто ви там підете, вам хтось, а, чи я розповім, скажу і все, і все, і воно завершиться. Ні. Це значить, що ці кармічні процеси треба серйозно відпрацювати. Не просто сказати, я відмовляюся і все, так прекрасно. Якщо ви в прошлому житті там вбивали людей і в цьому житті просто сказали, що ну, значить так, воно так не працює. Треба знаходити причину, треба просити вищі верховні е, сили, щоб вони вам допомогли змінити, щоб вони показали, щоб чи це буде людина, яка вам допоможе, чи це ви самі зміните, чи це ви самі зміните, чи це вам хтось допоможе змінити. Але треба знаходити завжди причину і бачити, що воно змінюється на краще. Не просто взяти і побачити, навіть просто ви бачите там якісь процеси, які у вас проходили. Може, у вас у вісні буде приходити, що ви робили в прошлому житті. А прям серйозно цим займатися, працювати над цим і змінювати. І змінювати прям до того часу, поки вам облегшення не буде і вам не стане від цього а, легко і спокійно. Що, от знаєте, як прям від серця відлягло. А, це одне, а друге, що не треба ніколи нікого судити. А, суд верховний для того є, а не ми, щоб судити іншу людину за те, що вона накоїла. В цьому житті вона, якщо хоче змінитися, вона повинна працювати, працювати і працювати. Це дуже серйозний труд. І світлі завжди поряд з нами, але вони чекають, поки ми їх попросимо. А темні тут, як тут, вони готові тобі все дати, а потім забрати за це щось, навіть те, що ви не підозрюєте. Тому будьте зі світлом.